Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про деякі правила при відключеннях електроенергії. Поради від Де Ес Ен Ес. Відсутня електроенергія, а ви вже подумки плануєте, як щойно вона з'явиться, одразу ж увімкнете електрочайник, розігрієте їжу у мікрохвильовці та завантажите речі у пральну машину не так швидко, щоб уникнути аварій, поломок техніки та пожежі, дотримуйтеся кількох простих правил. На час відсутності світла від'єднайте від мережі всі прилади, які споживають багато електроенергії. Коли електроенергія з'являється, не поспішайте вмикати всі прилади разом. Електрогенератори та насосні станції підключайте до мережі щонайменше за двадцять хвилин після появи світла. Вони споживають дуже багато електроенергії, тож можуть спричинити перенапругу у мережі. І щоб не наражати на небезпеку, вивчіть правила безпечного використання генераторів. Генератор виділяє чадний газ, тому має стояти тільки на дворі, щонайменше за шість метрів від вікон і дверей. Захищайте його від опадів і не вмикайте, якщо на вулиці дуже волого. Не заправляйте генератор, якщо двигун увімкнений або не охолоджений. Відключайте на тридцять хвилин кожні п'ять годин роботи та обмежте доступ дітям та тваринам. Бажаю вам безпечного простору. Дякую за увагу!